Почав службу я з 93-го року в підрозділах охорони кордону Львівської області, це і ОКПП Прикарпаття, Львівський прикордонний загін. На війні з 14-го року приймав участь в боях за Савур-Могилу, Пєски, був недовгий час, 48 днів, приймав участь в обороні Донецького аеропорта. Крупномасштабку зустрів так само в лавах Державної прикордонної служби в місті Маріуполі. Це перший прикордонний загін. Про оборону Маріуполя можна багато що розказувати. Скажу так, це було одне з найперших міст України, яка шляхом свого героїзму того військового контингенту, який там знаходився, дала можливість нашій державі зібратися з силами для того, щоб можна давати було належну відсіч ворогу. Під час оборони Маріуполя приймали активну участь саме в боях за саме місто, тобто це не заводи, це були вуличні бої, де, власне, я отримав чисельне поранення, тобто це пахове кульове поранення, це уламки в колінах, там з танка трошечки в мені ще досі сидять. Після отриманих поранень попав в полон, був взятий розвідувально-диверсійною групою москалів. І 10 місяців знаходився безпосередньо в полоні, це Луганська область, місто Суходольськ, колонія суворого режиму. Про самі бої, що так більше за все пам'ятається, знаєте, от багато, ну, не для кого не секрет, що росіяни, вони взагалі, ну, дуже кумедна нація така, і пробують їхні військові заробляти гроші на всьому, чому можна. Це там і крадіжки, мародьорство, все решта, але от ми спостерігали, навіть полювання влаштовували на таких хлопчиків в чорній формі з чемоданчиками, які вирізали органи загиблих, своїх, наших, цивільних. Тобто, ну, для кого війна, для кого це був заробіток. Бої, от коли вже попали в полон, Фактично ми ж не знали, скільки там, ну, реальна кількість була москалів проти нас стояла. Коли були в полоні, був такий випадок, що два офіцера Генерального штабу москалів допитували нас, і от з їхніх слів стало відома така цікава інформація, що по їхнім підрахункам гарнізон Маріуполя складав всього-навсього 6 тисяч чоловік. Саме місто штурмувало 40 тисяч, а навколо міста було 3 кільця облоги, і загальна кількість була біля 200 тисяч. Тобто 6 тисяч стримували фактично понад 200 тисяч ворога. Ну, я думаю, що це героїчний вчинок оборонців Маріуполя. Знаєте, теж от там багато кажуть, там герої, не герої, та варіантів у нас просто не було. Ми були в реальному оточенні, розуміли, що якщо Маріуполь впаде, тобто в самі перші дні крупномасштабної війни, то фактично би вся Україна могла так само впасти, оскільки, ну, навалу цю 200 тисяч – це все-таки 200 тисяч. І вони були зняті з Сумського, Харківського, Київського, Херсонського напрямку. Про полон. Ну, полон всі знають, що полон – це дуже тяжка штука. Фізично людина може витримати будь-які знущання. Навіть ну, це колонія була суворого режиму. От, коли залітала буцкоманда, так звана, тобто ми отримали фізичні навантаження руками, ногами і кійками, то зеки, які там так само сиділи, ну, періодично могли з нами спілкуватися, вони завжди казали, каже, ви хворі люди, каже, вас тільки що побили, ви через 5 хвилин ходите, каже, смієтеся, каже, всі в кровіщі, в синяках, каже, але не здоланні, як то кажуть. Тобто до фізичних можна звикнути людині, а саме гірше це морально-психологічне, так як вони знущаються над нашими хлопцями. Тобто вже дуже довгий час люди знаходяться в полоні, і це, направду, дуже довгий час. Вже 2,5 роки деякі там. І кожен день, коли тобі втлумучують в голову, що тебе держава забула, що ти нікому не потрібен, там давно вже не були обміни, це дуже б'є морально. І люди, ну, ви бачите всі теж телевізор, які хлопці звідти повертаються. Тобто вони подавлені психологічно дуже сильно. Після полону була реабілітація, вона і зараз продовжується, оскільки, ну, під час полону я переніс 2 інфаркти, Це теж наслідки <laughs> спілкування з їхніми охоронцями. Уламки так само зараз в мені ще в колінах сидять, оскільки вони дуже дрібосенькі, і це танк, він не магнититься. Ну, витягати їх наші лікарі поки що бояться, оскільки можна наробити більшої шкоди, ніж воно є. Так само кулю, ну, вже коли я попав в полон, кулю мені витягали в самому Донецьку їхні лікарі. Пулю витягнули, але при тому всьому провели таку операцію цікаву. Тобто розрізали пах, перетягнули мені там канали, внаслідок чого це називається медична кастрація. Тобто позбавили мене одного яєчка. Зато кулю витягнули, вже легше. Продовжую службу на даний час і геть зовсім не збираюся її покидати, не дивлячись, що не зовсім там добре, що все з здоров'ям. Будемо далі відбивати свої території. В крайньому випадку всі, хто повертається з Маріуполя, з полону і з ким ми спілкуємося, всі дуже сильно налаштовані назад забрати це місто. Нам буде легше всіх це зробити, оскільки ми в ньому на пузі проповзали вдолі поперек, як то кажуть. Зараз на даний час дуже багато чутно, що чоловіки не мають мотивації, а що я маю. Тут от знаходиться рядышком дитячий майданчик, хай сходять, подивляться. Це найліпша мотивація буде для них. Оскільки москалі не то, що там забирають наші території, лишають життя наших людей, військових, цивільних, вони забирають дитинство в наших дітей. Мені здається, це найліпша мотивація для любого чоловіка. Ну, в твоєї дитини, в іншої дитини забирають дитинство. Коли дивишся на таких дітлахів, які від кожного шороха присідають, не можуть нормально не вчитися, не в садочок ходити. Ну, для мене це мотивація.